Елемент «Вибір». Ми використовуємо для вибору або варіант білету, або варіантів білету з питаннями, або тем курсової роботи чи індивідуального завдання. Отже, входимо в систему та у центрі екрану ми бачимо вже наш курс і заходимо в нього. Далі в правому куті зверху ми бачимо сіру кнопку «Редагувати», яка й допоможе нам в редагуванні власне домівки курсу зсередини. Додаємо активність кнопками, що в правому куті внизу «Додати діяльність» або «Ресурс». Шляхом натискання на кнопку «Додати діяльність» або «Ресурс» і додаємо «Вибір». В нашому випадку ми використовуємо елемент «Вибір» для екзаменаційного завдання. Зверніть увагу, у вкладці «Загальне» ми прописуємо у тексті особливості його складання. В розділі «Опції» ми обмежуємо дозволити уточнювати обрання варіанту відповіді, дозволити більше одного варіанту для вибору, обмежити кількість дозволених відповідей, показати доступні місця. В полі «Опція» задаємо білет та його зміст. В полі обмеження кількість доступних місць, наприклад, одне. Тобто так можна обрати лише одному студенту один білет. В полі «Доступність» обираємо необхідні дати. В полі «Результати» обираємо «Публікування результатів». Тут обираємо «Показувати результати студентам після їх відповіді», і так вони будуть знати номер свого білету та власне питання білету. Це важливо. Приватність результатів. Тут обираємо «Публікувати результати», користувачі та їх вибір. Так ви будете знати, хто і який білет обрав. Та показувати варіанти, що лишилися без відповіді, тиснувши «Так». І, звичайно, не забувайте тиснути «Зберегти» і повернутися до курсу. Аналогічним чином налаштовуємо курсові роботи. До речі, можна зробити їх окремим розділом у курсі та вивантажити туди все необхідне для їх написання. Методичні рекомендації, зразок титульної сторінки, зразок оформлення, консультації, посилання на захист та власне завантаження курсової. Вітаємо, ви налаштували вибір в вашому курсі. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку та пишіть коментарі. Поділіться цим відео зі знайомими та друзями, щоб українська освіта стала більш поширеною та доступною. Все буде Україна!